Да, здрасте. Мы, короче, украли кубок успешно, ніякого КВН за фінал не було. Вот, ми дуже раді, що нам вийшло украсти кубок руками і держати його в своїх губах.
Губах.
О, как. Як вам ця ігра? Ви чувствуєте, що це була фінальна гра?
Я так скажу, у нас вчера было большие аргументы, но по два. Сегодня маленькие, но по три. Вчера большие были, но всего два. Сегодня маленькие, но по три.
Яка...
Надо було вчора брати.
Я знаю, що ви про це, мабуть, зараз не думаєте, але яка у вас була концепція за дисидентів?
Можна ми розкажемо?
У нас була концепція, що Костянтин Великий — це шизофренік.
Да.
Наші аргументи: перший — параноя, другий — галюцинації, третій — манія величі.
Це була концепція одного з наших гравців, яку ми не взяли, але насправді у нас була шизова концепція все одно на те, що це була волюнтаристська акція.
І вони її не взяли.
А,
І, типу, всі рішення Костянтина, вони були засновані на його релігійності, на його власних переконаннях. Ну, тобто, оця класична історіографічний дискурс про цю двоякість в його, типу, політиці.
У нього не було значення.
понятно. Гордливая поза больного
Да.
Да, буквально.
шизофренией.
Но мы не сказали: Бэтмен, по-моему, это полнейшая хуйня.
Да.
Поэтому мы так и не сыграли.
Блін, що ви думаєте з приводу персонального трофея, який виграв ваш співкомандник Віктор Оліфіров?
Абсолютно заслужено.
Абсолютно, больше, чем заслуженно.
Абсолютно заслужено.
Та я Абсолютно.
Абсолютно заслуженно. Чоловік фанат дебатів знову показав, що можна виходити кожну гру з пустим листком і все одно
Да.
Не казати ні жодного фактажу.
трахати делать. Да.
І брать десятку.
Два десятки.
Блін, як ви думаєте, Дашина щасливе худі і
Воно зітреться, воно просто-напросто зноситься рано или поздно, но ми будемо його носити до талого просто. До последней ниточки.
Ну, я не покладаю всі сподівання лише на мої худі. Понятно, що я готуюсь і трясусь перед кожною грою, але це якось, ну, в мене є свої, коротше, ритуали перед дебатами, тому, так.
як гравцям, які не вийшли в фінал сьогодні грати, Софії і Богдану, як вам ця гра? Переживали, що думали, в яких моментах тряслись, переживали, як вам було?
Та тряслись всю, ну, після першого спіча ми вже зрозуміли, що тут все взяли під свій контроль.
Ні, саме головне, що ми поняли тезу, все нормально.
Да, це головне. Да.
Ні, дисиденти, ми не переживали, хто попаде взагалі.
Победа.
Да.
Можна ще одно сказати, очень важне. Я дуже радий, що в цьому дебатному сезоні ніхто не скаже: "Шатілов, та їбали вот этого Шатілова, він мене ще буде вчити, як Жені". Дякую.
О, как. А сейчас, подождите, у меня еще один провокативный вопрос. Я ищу сенсацию. Что мы ждем от вас в следующем сезоне?
Я йду в оргкомітет.
Губами возвращается, чтобы выиграть себе мультичемпионство. Чи є у вас план на следующий сезон?
Да, Віталік іде в оргкомітет, а ми з Віктором ідемо в ОО.
Да. Да.
А вы?
Камера обскура вас буде відроджуватись.
О, как. Михайло Коряка, ваше финальное слово.
Мудрий Оркнет. Грамоту отримали. Це просто, ну, неймовірно. Всім дякую.
Ладно, все, да, все, конец связи.
Дякую!
Е-е-е!